Сьогодні у нас на огляді авто, яке не те, що на дорогобрат, по пеклу запросто проїдеться, чи можна в театр в гарній сукні. Отож, Jeep Grand Cherokee 2017. Погнали!
Okay. On the street and I got my swag on. Okay. Get the money, gotta get my bag on. Okay.
Не дивлячись на те, що це реально великий джип, він виглядає витончено і одночасно агресивно. Тут і високий профіль резини для бездоріжжя і м'якості на асфальті, і величезне багажне відділення, кліренс і саміт. А тепер дивіться уважно. Саміт – це найрозкішніша комплектація в джипах Grand Cherokee. Майже все оздоблено шкірою, дерев'яні вставочки, музика Harman Kardon, бокова підтримка і перфорована шкіра. Ну. А тут V6 3.6 і гідротрансформаторний автомат. Про підвіску немає що сказати, вона ідеальна. Хочете це перевірити? Приїжджайте на тест-драйв, бо авто у продажу. Подобається контент? Підписуйтесь!